Молитва – це міст між людиною і Богом, канал спілкування, який дозволяє нам отримувати Божу допомогу, силу та благословення. Але чому одні молитви мають неймовірну силу, а інші здаються непочутими? Ісус Христос неодноразово навчав про правильний підхід до молитви, відкриваючи нам секрети, як зробити її дієвою. Один із найголовніших принципів, про який говорив Ісус, це віра. Він наголошував, що без віри неможливо отримати відповідь на молитву, тож кажу вам, усе, чого попросите в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. Марк одинадцять, двадцять чотири. Віра – це повна довіра до Бога, впевненість у тому, що Він чує нас і дасть відповідь у свій час. Ми повинні молитися не з сумнівами, а з упевненістю, що Бог спроможний здійснити навіть неможливе. Як зміцнити віру у молитві? Читати Біблію. Вона наповнює нас Божими обітницями. Оточувати себе віруючими людьми, їхній приклад може зміцнювати нашу віру. Дякуйте Богу за відповіді ще до їх отримання, це прояв справжньої довіри. Щирість і смирення у молитві. Ісус засуджував молитви фарисеїв, які молилися для показухи, використовуючи красиві, але не щирі слова. Він закликав молитися не для людей, а для Бога. А ти, коли молишся, зайди у свою кімнату, зачини свої двері і помолися до Отця твого, що в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Матвія шість, шість. Молитва має бути розмовою з Богом, а не виставою для людей. Бог дивиться не на зовнішнє, а на серце. Як досягти щирості у молитві? Не повторювати завчені фрази, а говорити з Богом, як з батьком. Висловлювати перед Ним свої справжні почуття та переживання. Не боятися визнавати свої слабкості та помилки.
Прощення – ключ до сили в молитві. Одним із найважливіших принципів, який розкрив Ісус, є необхідність прощення. Він навчав: коли перебуваєте на молитві, прощайте, коли що маєте проти кого, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. Марк одинадцять, двадцять п'ять. Якщо наше серце сповнене образи, наша молитва буде слабкою. Бог хоче, щоб ми молилися з чистим серцем, вільним від ненависті та зла. Як навчитися прощати? Усвідомити, що прощення – це не почуття, а рішення. Просити Бога дати силу простити, якщо це важко. Пам'ятати, що Бог простив нас, тому й ми повинні прощати інших. Іноді молитва не отримує негайної відповіді, але це не означає, що Бог нас не чує. Ісус розповів притчу про настирливого друга, який стукав у двері серед ночі, поки йому не відчинили. Ісус також сказав: «Просіть, і дадуть вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам». Матвія сім, сім. Бог не виконає прохання, яке суперечить Його волі. Тому важливо молитися так, як вчив Ісус. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Матвія шість, десять. Іноді ми просимо те, що нам здається добрим, але Бог бачить набагато глибше. Його воля завжди краща за наші бажання. Молитва – це не лише прохання, а й вдячність. Апостол Павло писав: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Ісусі Христі». Коли ми дякуємо Богові навіть у складних обставинах, це вияв довіри до Нього. Ісус навчив нас, що молитва – це не просто релігійний ритуал, а жива розмова з Богом. Вона має силу змінювати обставини, зцілювати, давати мудрість і силу. Якщо ми будемо молитися так, як вчив Ісус, наші молитви будуть не лише почуті, але й принесуть реальні результати в нашому житті.
Моліться наполегливо, з любов'ю та смиренням, і тоді ваша молитва стане могутньою зброєю, яка здатна змінювати життя, торкатися сердець і відкривати двері для Божих чудес. Нехай Господь благословить вас у молитві, наповнить ваше серце миром та вірою.